У 2024-му Reddit спільними зусиллями знайшов найзагадковішу пісню в інтернеті, пошуки якої тривали майже 20 років. І поки тривали пошуки Subways of Your Mind гурту FACS, паралельно теж на Reddit відбувалося дуже схоже розслідування. Не таке масштабне по часу, звісно, але все ж. Розпочалося все з посту на сайті What That Song 27 жовтня 2021 року. Тоді користувач carl92 опублікував 17-секундний шматок треку, в описі до якого він написав, що це стиль 80-х поганої якості і що всі це знають.
Counting on the ships in the sky, caught up in the world of lies. Everyone knows that you got ulterior motive. Tell me the truth. Every move shows.
Ця історія пізніше і отримала таку ж назву Everyone Knows That. Деякий час цей пост не отримував ніякої уваги, допоки його не помітили чуваки з Reddit. Було створено відповідний сабреддіт, і пошуки цієї пісні почали набирати масштаби. Все почалося з того, що виникло питання, а чому ця пісня взагалі називається «Всі це знають?». І відповідь була в коментарях до того самого посту Карла 92. Ще тоді, в 2021-му, хтось написав, що трохи довший шматок треку буде доречним. Але у відповідь Карл написав, що це все, що в нього є. Він знайшов цей шматок серед купи старих файлів з DVD-касет. І він думає, що, можливо, колись він просто вчився записувати телебачення на касету, і саме так, можливо, з'явився цей шматок пісні. Також він говорить про те, що ця пісня здається йому дуже знайомою, а саму фразу «всі це знають» він просто взяв з самої пісні. І ось тут посипалось просто безліч варіантів, адже це могло бути абсолютно будь-що. Це могла бути реклама або якась телепередача, а можливо, це був якийсь локальний конкурс талантів, як у випадку з Like the Wind. А може, це взагалі були не 80-ті, а 90-ті чи нульові. Та й сама назва «Всі це знають» почала виправдовувати себе. Багато хто зі спільноти, яка тільки починала організовуватись навколо цієї історії, почали справді стверджувати, що ця пісня їм звучить дуже знайомо. Не знаю, як вона звучить для вас, особисто мені вона трошки схожа хіба що на гурт Аха, але відчуття, що я точно її десь чув, не було. Отже, розслідування почало рухатися з того, що хтось із редіторів зв'язався з самим Карлом. На жаль, переписки немає, але Карл сказав, що він з Іспанії, і цілком ймовірно, що ця пісня була записана з радіо, але він точно не може сказати, з якої радіостанції. Тож наступне найлогічніше, з чого можна було щось дізнатися, це слова самої пісні. А в тексті є фраза «Всі знають, що у тебе є приховані мотиви». Зачепившись за це, користувач Sim Belov Cipher знайшов, а можливо знав про нього трек під назвою «Приховані мотиви» рок-гурту The Cost of Living. Але, очевидно, це було не воно.
Історія затихла на якийсь час, допоки Корн Корн не завантажив її на YouTube. До цього фрагменту треку він додав статичну картинку рожевого магнітофону на фоні досить вульгарного рожевого дивану, мабуть. І саме цей магнітофон стане, так би мовити, символом цього розслідування. Саме з ним буде асоціюватися надалі цей трек. Після того, як алгоритми YouTube почали активно поширювати цей трек, на сабреддіт, присвяченій цій історії, хлинув потік людей. Розслідування стало по-справжньому популярним. І ось ці люди, які дізналися про цю історію саме з відео з рожевим магнітофоном, почали активно шукати саме цей магнітофон. І вони реально це зробили. Ось він. Після чого ціни на ці магнітофони підскочили приблизно до 350 доларів. До цього вони коштували приблизно по 5-10 баксів. Але попри ці розваги, користувач під ніком Нізкі відносився до цього розслідування серйозно. Він провів спектральний аналіз цього треку і виявив, що в записі був присутній тон на 734 кГц. Цей тон був присутній у телевізійному мовленні в країнах Європи у 80-х-90-х роках. Тож тепер було ясно вже точно, це було записано з телебачення. І хоча вже була хоч якась певна конкретика, питань не ставало менше. Зі слів Карла, він з Іспанії. Тут було б доречно знову поговорити з ним. Той чувак, який з ним розмовляв раніше, знову спробував це зробити. Але виявилось, що Карл просто зник. В мережі його не було вже понад рік. Далі було просто безліч марних спроб знайти європейську телевізійну рекламу 80-х. Варіантів справді було багато, але розповідати про них немає сенсу, адже ні до чого це все не привело. А от справді цікава теорія виникла через деякий час у вже, на жаль, видаленого користувача. Начебто його нік був Алан чи якось так. Він говорив про те, що він точно чув цей трек в одному із польських Макдональдсів, приблизно в 2012 році. Також, з його слів, у польських Макдональдсах в той час грало дуже багато маловідомих пісень 80-х. І він точно впевнений, що цей трек був записаний спеціально для якоїсь реклами. Також Алан залишив посилання на YouTube відео. Якщо чесно, враховуючи те, що кожен другий, хто так чи інакше цікавився цією історією, говорив про те, що він точно чув цю пісню, версія з Макдональдсом звучить малоймовірно. Але сам пост став дуже популярним у спільноті. Це відео, яке залишив Алан, називається Same Side. Але цей трек Same Side нагадує потрібну нам пісню, ну, зовсім не нагадує. І попри це, Алан через деякий час знову написав пост про Макдональдс. На цей раз він говорить про те, що його друг працює в Маку. І він, його друг, дізнався в керівництва, що авторські права на треки для польського Маку були куплені в компанії Mood Media. І ось перші пруфи. Статті в різних польських медіа справді підтверджують, що польський Мак з 2011-го починає купувати музику для своїх закладів в компанії Mood Media. І ось тут, на жаль, не збереглося публікацій, в якій Алан говорить, що зв'язався з Mood Media, Але він з ними зв'язався. І вони не просто підтвердили версію з Маком, вони надали цілий журнал зі всією музикою, яку Макдональдс купив у них. Вивчаючи цей файл, виявилося, що в Mood Media працюють, м'яко кажучи, бовдури, тому що після ідентифікації музики дуже багато треків були ідентифіковані 2016 або 2018 роками, хоча в списку вони були помічені 2012. Коротше кажучи, майже вся музика в цьому списку потрапила сюди, можливо, випадково. Але попри це, спільнота продовжувала вивчати цей список. На це пішов приблизно місяць. І що?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Жодних збігів. Після чого сам Алан прийшов з дуже дивною публікацією. Він говорив, що, ймовірно, цей список фальшивий, і у нього не збереглася переписка з Mood Media. І все це виглядало, м'яко кажучи, дивно. На Алана вилилась вантажівка хейту, через що він і видалив свій профіль на Reddit. Після чого користувач Annabelle's ND написав великий пост. Тут він, ну чи вона, говорить про те, що такий файл зі списком треків насправді дуже легко підробити. Але треки в цьому списку настільки нішеві, що список, який кинув Алан, 100% оригінальний. Просто він з якогось іншого місця чи з іншої компанії. Загалом, скоріше за все, Алан вирішив потролити. Не дивлячись на те, які були його мотиви, далі понеслася хвиля фейкових версій. Хтось стверджував, що це трек з відеогри, в яку він грав в дитинстві. Хтось, що точно покадрово пам'ятає рекламу, де була ця пісня, але просто не пам'ятає, що ж там рекламувалось. Багато хто вважав, що насправді шматок цієї пісні був створений штучним інтелектом, а сам автор першої публікації Карл теж троль. Серпень 2023-го. Користувач Hey Scarlett публікує пост, де розповідає, що він за допомогою сервісу SongView проводив пошуки по базах даних американської музики, по ключових словах, які можна почути в шматку треку, який всі знають. Збіги були лише в 300 композиціях. Hey Scarlett навіть зробив таблицю з посиланнями на кожен трек. Але він пішов далі. Ми вже знаємо, що в потрібній нам пісні був тон на 734 кГц, а це було лише в європейському телебаченні переважно в 80-х. І ось, перевіривши на спектральному аналізі кожну з цих 300 пісень, тон на відповідній частоті був лише в 4 треках. Але це все було не те. На жаль, ні один з цих варіантів не підходив. Наступна теорія, яка почала набирати популярність, була від користувача Bonnie Clip. Він говорив про те, що цей трек з фільму для дорослих. І насправді це була дуже ймовірна теорія. По-перше, це пояснювало, чому цього треку немає в музичних базах даних. Ймовірно, він був написаний для фільму для дорослих, який транслювався вночі по телебаченню. Саме тому в ньому є відповідна телевізійна частота. А по-друге, це могло б пояснювати, чому зник Карл, ініціатор цього розслідування. Можливо, він просто зрозумів або згадав, звідки він міг взяти цю пісню. І коли багато хто погодився з цією теорією, всі пішли шукати. Це ж для справи потрібно. І так, 22 квітня 2024 року це підтвердив користувач One True. Він буквально запостив фото з відеопрокату біля його дому з великою кількістю фільмів для дорослих, говорячи: не знаєте, де шукати? Спробуйте це, якщо зможете.
Ви, мабуть, думаєте, що це знову якийсь чувак, який просто прийшов на Reddit потролити. Я теж так думав. І він реально за тиждень передивився 65 фільмів для дорослих. І ні, він не знайшов потрібну пісню, але йому пощастило. В фільмі «Табу 3» він бачить сцену з концерту. В цій сцені гурт грає дуже схожу пісню, яка називається «Till the End of Time». І ось саме те, що йому пощастило, це досить дивний момент. Але все ж, виходячи з цього треку, вже було нескладно знайти автора. Авторами виявилися Кріс та Філ Бути. Крістофер Бут – це композитор та музичний продюсер. На його профілі IMDb вказано аж 92 композиції, в яких він є автором. І ось сюрприз-сюрприз, більшість з цих композицій він написав для полунички. Після успіху One True багато хто з Reddit почав активно переглядати буквально весь контент 18+, до якого так чи інакше був причетний Кріс Бут. І це вже було питання часу. Хтось зі спільноти через короткий час знаходить те, що всі шукали. В фільмі 1986 року «Ангели пристрасті» в сцені на фоні плакату Кока-Коли звучить та сама пісня, яку всі знають. Посилання в описі не буде, але хто шукає, той обов'язково знайде. І ось на цьому моменті починається найцікавіше. Багато у кого виникали питання. Надто просто все складалося в цій історії. От як ви думаєте, наскільки має пощастити людині, щоб з тисяч різноманітних фільмів для дорослих, які були зняті в 80-х, всього за тиждень він знайшов потрібний фільм? Спільнота теж не вірила в таке везіння. Саме тому вони пішли на сторінку Кріса Бута на IMDb і просто чекнули відгуки на цього продюсера. Виявилось, що всього за день до того, як знайшли потрібний фільм, було опубліковано рецензію на цей же фільм. І тут, знову ж таки, можливо, просто так співпало. Але ні, аккаунт, який написав рецензію, очевидно, був не фейковий. За весь час він написав більше ніж 19 тисяч різноманітних рецензій, і більшість з них були на фільми 18+. Але цей чувак, який знайшов фільм, говорив про те, що йому 22 і він з Канади. Адже у спільноти з'явилися підозри, що він той самий Карл, ініціатор цього розслідування, який зник. А зі слів Карла раніше він говорив, що він з Іспанії. Тут так і залишилось невідомим, що це насправді було. Справді везіння, чи то був той самий Карл. Але більшість спільноти залишилася впевненою, що то був той самий Карл. Просто йому в якийсь момент стало зрозуміло, звідки ця пісня, і він вирішив зникнути. А потім з іншого аккаунту просто підштовхнув спільноту до розгадки, адже просто не очікував, що ця історія стане настільки популярною. Тож тепер спільнота вирішила зв'язатися з самим автором пісні, Крісом, тому що попри те, що фільм, в якому звучить цей трек, був знайдений, оригіналу пісні досі не було. І Кріс не відповідав. Дуже довго не відповідав. Але коли йому просто заспамили всі коментарі в соцмережах, він виклав по суті підтвердження, що він автор пісні в TikTok. А через деякий час в його інстаграмі з'явився оригінальний текст пісні. Через деякий час після цього Кріс зі своїм Братом-близнюком Філом дали інтерв'ю журналу The Rolling Stone. З цього інтерв'ю стало відомо, що Кріс не сам пише всі композиції. Співавтором всіх його робіт є його брат. Також тут вони дуже багато розповідають, що їм, як творцям музики, дуже приємно, що їхня творчість зацікавила таку велику кількість людей. А от щодо тієї самої пісні, брати Бут розповідали, що першочергово цей трек був написаний не для контенту 18+. Це просто була попсова пісня. Вона була з цілого альбому, який брати разом записали на початку 80-х. В той час вони обоє працювали в кіноіндустрії продюсерами, і їхньому другові потрібна була фонова музика для фільму для дорослих. Тому вони продали йому майже весь альбом. І оригінал цього запису, з їх слів, вони шукають вже давно, після перших повідомлень до них. І вони просто уявлення не мають, де може бути касета з оригіналом. Але журналу The Rolling Stone вони пообіцяли, що знайдуть її. І так, вони знайшли оригінал. І не тільки цієї пісні. Вони знайшли майже всі записи з того альбому та перевидали його з новою назвою The Last Album.